Трамп заявив, що Україна та Р Ф невдовзі можуть сісти за стіл переговорів. Сторони мають чимало причин це зробити. The Telegraph попереджає, ризик розширення війни в Європі зростає, адже Путін у глухому куті й може атакувати НАТО. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться метеликом сюди на мій канал, тисніть цю кнопочку і підписуйтесь. Україна та Російська Федерація незабаром сядуть за стіл переговорів, заявив Трамп. За словами президента С Ш А, у сторін чимало причин це зробити. Також він відповів на питання журналіста щодо санкцій проти Р Ф короткою фразою: "Можливо, так". Ризик розширення війни в Європі надзвичайно високий. Путін у глухому куті і готовий напасти на НАТО, пише The Telegraph. Економіка Російської Федерації під загрозою через падіння цін на нафту. Так званий великий наступ в Україні, який мав змінити хід війни, провалився влітку. Близько вісімсот втрат щодня і практично жодного результату. А коли все йде не так, Путін завжди піднімає ставки. Закликано збивати літаки Р Ф, що порушують повітряний простір Є С. Резолюція Європарламенту про це повідомляє. Німеччина профінансувала закупівлю трьох тисяч керованих і тридцяти тисяч некерованих сімдесятиміліметрових ракет. Також на ці кошти було переобладнано близько десяти гелікоптерів Мі вісім під відповідні пускові блоки для цих ракет замість стандартних вісімдесятиміліметрових блоків. Оце так важливі новини. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.